Колективу GTL. Зараз атакує ця команда. Лаврін на Кунтея. Пробиває Шокарів вище воріт. Виконавці логістів. Перехоплення. Чуцький віч-на-віч виходить з Михальцем. Чуцький! Двічі пошив у дурні Чуцький, голкіпера і захисників команди GTL. Чуцький сьогодні просто у вогні. Ну і потрібно оперативно втручатися до гри Ігорю Романишину. Подивіться, як класно зараз робить цей епізод Лаврін на Любі друзі, відновлено наше протистояння. Центральне, нагадаємо, у четвертому турі ICOOLA Business League літнього нагород має чимало відзнаки. А Штурм — це колектив, який до цього чемпіонату, по суті, зірок з неба не на шістку та сімку відповідно. Шістка боротиметься найкращих. Зараз подивіться, немов на велосипеді зараз проходить Литовченко одразу кількох виконавців. 4-1. Рахунок у цій дуелі робить. Маємо ми два дублі. Поліцейських у відомчому турнірі. Равлик прострілює зараз, таки не забив. На Шокарєва передачу віддає. Пробиває Равлик, забиває. Зараз скорочує відставання у рахунку. Результат 2-4. І ще дуже у нас багато часу до завершення. Відіграли хлопці із колективу суперника. Пробиває зараз Кулачковський. Змагання у нас будуть з такими от всеукраїнськими. Пробиває зараз Шокарєв вище. Чия тактика принесе більше плодів? Чи позиційний футзал від команди Чтелький сейв зараз від Хімія пробиває Матляк у цій ситуації. Шокарєв. Кунти. Простріл зараз ледь у власні ворота. Лаврін влучає у суперників. Романишин. Перехоплення і подивіться зараз, який епізод! 5-2. Рахунок у цій дуелі стає. Ніхто не попередив Романишина, що на спині у нього гравець команди суперника відзначається той.
Цього поєдинку не вимикайтеся.